Харе Крішна, подільчани, сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня, мав бути прийом громадян заступника начальника поліції Галанюка, але вони вже знову придумали новий захід. Пам'ятаєте, раніше було прийом громадян кожного тижня був прийом. Потім вони побудували раз на місяць. А зараз, за що нам прийшов, каже, там повідомили якесь оголошення, що поки що взагалі призупинено прийом громадян, уявляєте? Нема прийому громадян, не буде, прикинь. А де оголошення? А де оголошення, як ви казали?
Сьогодні заступник.
Доброго дня. А, а прийом громадян буде проводитися?
Дивіться, є лист ГУ Н П, що прийом громадян на даний час відмінений в зв'язку з воєнним станом. Ви можете звернутися письмово, можете звернутися на електронний.
А, а де можна ознайомитися з цим, з цим наказом, з
Особистий варіант.
Особистий прийом.
цим наказом, де можна ознайомитися?
Це не наказ, це лист ГУ Н П.
Ну де можна з ним ознайомитися?
Надо подивитися.
Просто казали, що на дошці інформація, а тут не бачу, що немає.
Ну, до, до, що є, бачите.
Де, де?
Воно, дивіться.
тридцятого нуль восьмого ти составляв
Перший, перший?
Друге, друге.
на Сікуш протокол, ти відправив суд?
Ні, тут двадцять, таке, там тут двадцять другий рік який.
Ну, там воно є, да.
Там прописано?
Да. Ну, подивіться, зараз, зараз я позвоню, спитаю, якщо є.
Колодій. Ну да. Все відправив, да?
Добре, дякую.
Да, отправив. Все, матеріали в суді.
Це дев'ятнадцять нуль три.
Ні, ні, каже, що оце, каже, що оце, каже, що оце.
Значить, нижче дивись.
Особистий прийом громадян,
Поїхали і пішло опять.
а тимчасово не здійснюється, прикинь. А де число?
Я поняла, но другі не составляли. Хлопчина приїхав, составив, другі вже не составляли.
Що це? Ну це видний стан, зрозуміло.
І щоб ти понімав, до дванадцяти годин я слухала дзвонок.
А в зв'язку з чим?
Ну, стаття должна бути законом, Кабміна.
Людина приїхала на чотири години, ми не могли.
Прикинь, уявляєте? Ніякого послання взагалі немає. Я зараз зроблю, зроблю скріншот, почитайте.
Шланг різала, всю в мене
Уявляєте?
Згідно чого?
рози посипала якоюсь селітрою чи чим посипала.
Ага. Згідно власного рішення, розумієш?
Це не може бути.
Ось бачите?
А що, прокурори? Не треба. Этот, е, якогось юриста.
Що?
В мене вже місяці три заява про злочин
Що? Що там? Що там?
Е,
Просто на, на якій підставі просто не, не можна.
зникла. Да.
Є лист У Н П.
Та ми віримо.
Ну, зрозуміло, на якій підставі? Там не пишеться, на якій підставі.
Лист У Н П, лист, іменно сам лист У Н П, понимаєте?
Ну, на якій підставі обмеження?
Ковтуненко треба визивати.
Я вибачаюсь.
Обмеження військовий стан.
Так військовий стан вже три роки вже.
Ну, бачите, прийшов лист і...
Зараз лише вирішили, так? Да?
Да. Якщо є якісь питання, можете письмово звернутися, лишити заяву, лишити повідомлення.
Юра, Юра, пропусти. Родина в опасності.
Йо-моє, що ж це робиться? Що це за дик...
А як же живих это, потрогать поліцейських?
Що це за дик... дик... диктатура, йо-моє?
Да, если, если надо,
А ти по кримінальним справам?
Так мені треба особисто побачити начальника поліції або заступника його.
ну, бачите, особистий прийом нема, на, на даний час начальника теж.
Особисто. А гроші кожного місяця є, так? Да?
Ну,
Ну добре, зрозуміло.
Дивись, вже три місяці пройшло, як я подав заяву, з суда приніс поруш... ну, відновлення кримінальної справи по Шепітько. Ні ответа, ні привета, Єрмак.
Ось таке може бути лише тільки у Подільську. Це вказує на те, що уявіть собі, аби я не висвітлював їхню бездіяльність, вони там між собою вирішують, розуміючи, що, що ну, я ж, я ж показував, що мій контент, уявіть собі, мій п'ятитисячний контент на Фейсбуці переглядають у місяць півтора мільйона.
І вони це розуміють, я це, до речі, викладав також. Вони це розуміють, що це якось, що, це, що мої публікації також впливають на їхній стан, взагалі на, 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 обла-, на, на цю область, на, на їхні заходи незаконні, висвіт-, вони висвітлюються. І вони таким чином домовляються, вигадують різні обмеження, створюють. Нагадаю, що раніше був прийом громадян кожного тижня. Точніше, до цього тоді, коли був Наздратенко, вони цілий рік будували кімнату прийому громадян, навмисно, аби не було прийому громадян, можливо, через те, що немає кімнати. Потім був Мельниченко, він так більше більш-менш там дотримувався прийому, закону прийому громадян. А зараз, після цього, особливо, коли я Жуковського виклав відео, ви бачили, майже триста п'ятдесят тисяч переглядів було лише на Тіктокі, а також п'ятдесят тисяч на Фейсбуці і десь півтори тисячі на, на Ютубі. Вони зрозуміли, що це має великий розголос. І таким чином вони, аби не не потрапляти у цей, у цей публічний простір, вони вирішили взагалі скасувати прийом громадян на підставі військового стану.
Послухайте, що вам досвідчені. Своє відео знімайте, вони дуже бояться.
Але військовий стан вже три роки. І, до речі, прийом громадян, е, точніше, військовий стан не обмежує прийом громадян. Оце прокуратура зараз, ну, декілька місяців тому це вигадала для того, оце так, там був вибух, був там у цьому Березівки, там вони, ну, я, я подумав, що це штучно зробили цей вибух, аби це застосувати обмеження до прокуратури. І вони бачили, що прокуратура це спрацювала, ця тема, і вони зараз працюють, спрацювали цю, цією темою також у поліції. Але не про це мовиться, обмежуються права людини на прийом громадян. Аби я не висвітлював їхнє гімно, що вони нічого не роблять, автомати кришують, тощо, їхню поведінку, їхнє незнання закону. І, до речі, ви бачили коментар, я виклав е, якоїсь людини, яка написала в Ютубі, що Жуковський раніше допомагав рашистам шукати активістів та атошників. Розумієте? Тобто тут умова, як завжди казав, це дійсно, як казав Теора, повністю працюється по, по кліше Московської Федерації. Виключно.